Світило сонце. Поодинокі хмаринки пливли по небу. Строкате козацьке військо повільно витягувалось із військового табору. Був літній сонячний день, та птахів чомусь не було чути. Притихлі бджілки, коники-стрибунці. Загартовані сильні воїни на сильних красивих бойових конях вишиковувались до бою. Засмаглі суворі обличчя зосереджено дивились вперед. Першим на сильному бойовому коні їхав гетьман. Обличчя його теж було зосередженим. Тільки перед очима в нього все ще стояла його жінка. Вона обнімала його і плакала. І цей образ не виходив в нього з голови. Усі козаки, які їхали на війну, згадували своїх рідних – жінок, сестер, матерів. Жіночі сльози були перед козацькими очима, і ті сльози обпалювали серця воїнів. Від того вогню серця перетворювались на розплавлений метал, на той метал, який вирує в надрах далеких зірок, вириваючись протуберанцями. Могутнє биття гарячих металевих сердець із кожним кроком підганяло коней. Гучний тупіт копит далеко лунав по степу. Військо перетворювалося на вогняну лаву, яка летіла зі швидкістю вітру. Якби скеля зустрілася на шляху тієї лави, то лава знесла б її, не помітивши. За спинами воїнів стали розкриватися широкі чорні крила. Обганяючи військо, в небі летіла велика зграя чорних птахів. Шукайте оповідання на піратських сайтах або в книгарні таємного писаря за посиланням.